Мої вітання! Сьогодні розберемося, для чого ж варять тісто перед тим, як його випікати. А ще в мене тісто, яке перебродило, я хочу з вами цим поділитися, хочу, щоб ви бачили, як це. Тож готуємо. Як правило, я використовую дріжджі пресовані 10 грамів, якщо використовуєте сухі, 5 грамів буде більш ніж достатньо. Цукор 15 грамів, цукор гарно розчиняє дріжджі. Хто зі мною давно, ви знаєте, що я полюбляю в тісто дріжджове додавати ложку, дві йогурта або, як сьогодні, це кефір. Я зробила такий гарний домашній кефір і додам 1 столову ложку. Якщо не маєте, не додавайте. Якщо є тільки сметана, можете додати сметану. Але краще, звісно, або не солодкий йогурт, або кефір. Молоко або вода 300 мл, як завжди, холодні з холодильника. Бажано розчинити цукор. Борошно 500 грамів, білок 12. Замішую тісто. Ну, дуже часті запитання, де ж той білок дивитися. Цінність продукту на 100 грам. Бачите, білки 12. Або у вас, якщо не українською мовою, написано протеїн. Яким борошном я користуюсь? Або Рома, або Київмлин. На сьогодні наразі це Київмлин з білком 12. Сіль 8 грамів додаю на цьому етапі. Пам'ятайте, що сіль уповільнює роботу дріжджів і впливає на гідратацію тіста. Тому, як правило, сіль ми додаємо в самому кінці замісу. Але ви так сильно не любите вмішувати сіль потім в тісто, бо тісто змінюється, стає липкуватим. Я вас розумію, якщо замішуєте в комбайні, обов'язково на самому кінці замісу закидаємо сіль, ще хвилини 4 промішуємо і супер класно. Все, вимішувала тісто я хвилин 8 до ось такого стану. Так, тісто має бути таким достатньо щільним. Зараз додаю 15 грамів вершкового масла з холодильника, воно холодне. І ще хвилин 5 я буду вмішувати холодне масло, ну там його так мало, що загалом хвилин 5 повимішувала. Роблю таку собі гарну рівну форму. Це для того, щоб в подальшому мені було легше розподілити тісто на потрібні мені шматочки. Залишила на 15 хвилин, так, 15 хвилин. Через 15 хвилин я ділю тісто на потрібні мені шматочки. Це 6 або 8. Я поділила на 6 шматочків. Як завжди, по класиці, кожен шматочок робимо охайним, робимо кульки, округляємо і так робимо всі шматочки. Все. Це тісто майже не прилипає до поверхні. Накриваю плівкою і залишаю при кімнатній температурі, це плюс 22, хвилин на 40. Через 40 хвилин, як бачите, тісто збільшилось, починаємо формовку бейглів. Це звичайні бейгли. Олійка. Один пшик. Один. І на поверхню, і на ручки, і на качалку. Повторюсь, це тісто не прилипає до поверхні. Не треба, щоб олія хлюпала. Це так, при розкатці, щоб 100% тісто не прилипало до поверхні і до дерев'яної качалки. І все. До дощечку я, до речі, навіть нічим не мастила.
І тісто не поприлипало. Все розкатую. Обов'язково, як завжди, перевертаю, бо та сторона більш рівна. Так як тісто еластичне, ви можете зробити ручками будь-яку потрібну вам форму. Розмір цього шматочка має бути десь 18-20 см. З однієї сторони, як бачите, пальчиками роблю тісто більш тоненьке. Все, скручую таку собі трубочку. Обов'язково защипнула. Тісто приємно в роботі. Підкатайте. Сильно не тиснути, але треба трошечки притискати, щоб підкатати. І один край, бачите, я відразу роблю собі більш тонший цей крайочок, щоб потім було в подальшому мені швидше і легше сформувати бейгл, бублік. Дуже швидко все робиться. І обов'язково накривайте плівкою, тісто невисокої гідратації і швиденько підсихає поверхня. Ще раз дуже швиденько покажу з іншого боку, щоб вам було більш зрозуміло. Пам'ятайте, не всі вправні з тістом, тому хтось тільки починає. Я поставлю пришвидшу. Бачите, не сильно тиснути, а трошечки притиснуть. І ручкою один край не забудьте підкатати. Все. Зробила шостий і відразу беру той, що перший. І вже починаю формовку бейгла. Трошки підкатую, переконую, що розмір буде однаковий в подальшому. І слідкуйте за ось цим швом, він має бути вверху. Це я роблю для формовки, зараз все побачите. Можна качалкою, можна просто пальчиком. Знову ж таки, слідкуйте, щоб шов був чітко зверху. Ось для цього я трошки підкатувала один кінчик тіста з однієї сторони, щоб тут не було товщини великої. Все, бачите, <laughs> все дуже швидко робиться. Шов, переконалась. Якщо ви бачите, що у вас десь тісто трошечки товше, це ж тісто, воно еластичне, там підтягнули, там трошечки стисли, і все у вас виходить ідеальний бублік. Ще раз швиденько, знову ж таки, пришвидшую, показую, бачите, швидко чик-чик, шов на цій поверхні, все, готово. Підправила, рівненький, і так робимо всі. Викладаю на пергамент, один від одного подалі, вони ж трошки збільшаться, і залишаю хвилин на 30 при тій же кімнатній температурі. Вода 1,5 літри, я додаю цукор 2 столові ложки, можна додати мед, я знаю, додають навіть і соду. Ось він.
Я бачу, що це вже не... Це просто, ну, <laughs> це коні. Вони перестояли добрих хвилин 20. Я трохи відволіклася, вони в мене простояли не 30 хвилин, а всі 50, а то і 55. Я відчуваю запах, ось цей такий кисленький запах, він відчувається. То що відбувається, коли тісто перебродило? Починається руйнація каркаса тіста. І під час високої температури випікання або варіння, як в нашому випадку, попереднє, да, він зруйнується, каркас тіста не витримає високу температуру, і тісто просто, виріб, він буде негарний, він зруйнується. Вода закипіла, але я все одно, я вам покажу, не так часто бувають такі ситуації, а я хочу, щоб ви бачили, так як в мене контент навчальний, я вам розповідаю про різні етапи, моменти, як, що. Це класний, класний такий собі момент вам показати. Вода не має бурліти, кипіти, булькати з кожної сторони по 30 секунд. І бачите ось цей слід, його не мало залишитися. Ну, по-перше, вони величезні, а по-друге, тісто дуже слабке. На жаль, коли дріжджі вже почали все з'їли і почали вже з'їдати те, що не треба було, ось така ситуація відбувається. В розігріту духовку 200 градусів ставимо булочки на 20 хвилин. Зараз чітко видно, які вони негарні. Так не має бути. Я буду випікати на режимі конвекція, можна випікати на режимі верх-низ. 20 хвилин. Ось такі вони, як бачите, всі сліди так і залишилися. Молоко, змастить молоком – це для гарного блиску і такого молочного аромату і присмаку. Обов'язково змастіть гарячі, от тільки з духовки достали, відразу змастіть їх молочком. Зараз почекаю, поки вони охолонуть, і покажу вам все ж таки, що всередині. Тож, для чого ми варимо тісто, бейгли варять це тісто? Це для ось цієї такої поверхні гумової трошечки, поверхня як гумова, така цікава текстура, а всередині ніжний м'якіш. Все ж таки ці бейгли вийшли надзвичайно смачні, тому що це тільки почався процес руйнації, а не повністю зруйноване тісто. Тому я все ж таки вирішила їх випікати. Ось ця поверхня гумова, така скоринка, класна, приємна. І тісто смачне, бейгли класні. Зробіть так, щоб ваші бейгли не перестояли. Спробуйте цей рецепт, я впевнена, вам подобається. Реально дуже смачні бейгли. Вони як для солоної начинки, так і для солодкої, сніданки, вечері, обіди, що завгодно взяти з собою. І, як завжди, смачного!